Мій перший планшет від Blackview, да ще й по халявній ціні сім тисяч двісті гривень зі всіма знижками і промокодами на AliExpress. Щоб ви собі розуміли, за все своє життя я ніколи в руках не тримав планшет. Тому коли я його розпакував і вийняв з коробки, я в руках ніби тримаю телевізор. сто двадцятигерцовий екран, бляха, настільки яскравий, такі круті кольори. Я просто шокований. А тепер дивимося, як він приходить і що є по комплектації. Скло, щоб ви вже не парилися і нічого не докупляли. Чохол, чого немає, наприклад, в інших планшетів. Зарядка на тридцять три вата швидка, кабель Type-C. І ось ця патичка, я не знаю, ніколи таким не користувався. Хто знає, напишіть, як нею правильно користуватися. Діагональ дисплея одинадцять і п'ять дюйма, Full ейч ді плюс, оперативна пам'ять дванадцять на дванадцять, є версія на вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, батарея вісім тисяч вісімсот міліампер, фронтальна камера тринадцять мегапікселів і основна камера на п'ятдесят мегапікселів. Я не знаю, як його без чохла тримати в руках, він настільки тоненький і слизький. Розблоковується по відбитку пальця, або Face ай ді, або графічний ключ, кому як зручно. Я не знаю, що можна робити з таким планшетом, в мене такого ніколи не було. Напевно, якісь читати новини, або заходити в ютубчик, переглядати Петровича відео, або слухати, наприклад, музичку.
Тихом тумани оповили сад.
Чотири стереодинаміка, ви тільки уявіть, чотири стереодинаміка, і наскільки ж він круто звучить.
І на мить так захотілось повернути час.
Камера цього не передасть, но кольори тут просто єбейші. А що нам скаже камера? Я як блогер в першу чергу звертаю увагу на камеру. Давайте щось фотографуємо. Таке враження, ніби фотографую на телевізор. Дивіться, навіть непогано, да, зважаючи на ціну цього апарату, дивіться, навіть деталізація є. В основному я не фотографую, а тільки знімаю відео. Одразу видно, що оптичної стабілізації немає, що тряска, ну за такі гроші, яка тут може ще бути оптична стабілізація? Якщо тримати ось таку рівно, то він доволі непогано знімає. Навіть зум якийсь є, дивіться, навіть є якийсь зум, правда, чіткості немає. Але ж, бляха, коштує фігню грошей. Давайте послухаємо, що я там позаписував.
Стабілізації немає, що тряска, ну за такі гроші, яка тут може ще бути оптична стабілізація? Якщо тримати ось так рівно, то він доволі непогано знімає.
Да, доволі непогано.
Якийсь навіть є якийсь зум, правда, чіткості немає, але ж, бляха, коштує грошей.
Мікрофончик такий собі, слабенький, але ж коштує недорого.
Давайте
Давайте вам покажу, що є по налаштуваннях. В принципі, те ж саме, що і в телефоні. Wi-Fi, чотири джі, Bluetooth, ліхтарик, ну, коротше, все те ж саме, що в телефоні. Далі, заходимо в налаштування.
І дивимося, все те ж саме, що в телефоні, тільки тут є дуже крута функція режим П К. Тобто можна підключити клавіатуру, мишку, і він буде у вас просто як комп'ютер. Ось тут собі можете подивитися всю інформацію, яка вас цікавить, яка оболонка, скільки ядер, який процесор і так далі. Є слот під дві сімки або одна сімка і ес ді-карта. Уявляєте, тут навіть є Android Auto. Гляньте, який мацесенький екранчик в Ягуара, а який здоровенний планшет. Собі ось так поставили. Добавляєте гучності. І можна навіть якесь кіно подивитися на здоровенному екрані в Ягуарі. А ну признавайтеся, хто ще любить дивитися старі фільми? Я просто обожнюю. А тим паче, коли вимикають світло, включив собі навіть в машині собі сів, поки когось чекаєш, поки дівчина там фарбується, збирається, хоча вона в мене не фарбується, просто довго збирається. Включив собі і все. І в машині сидиш і кайфуєш. Я то не фанат телефонних ігор, але все ж таки скачав одну гру, як каже мій син, що ось ця сама топова така гоночка, яку не кожен апарат потягне. Ну давайте, зараз Петрович зробить один заїзд спеціально для своїх підписників. Ну що, погнали? Петрович не ганяв. Ох, бляха. Ну непогано, як для першого разу непогано. <laughs> Я вам скажу, навіть, да, навіть не підлагує, зважаючи на те, що гра дуже потужна, жодних лагів немає. Ну і графіка, звісно, бомбезна в цієї гри, прикольно. Але ж я його брав не для того, щоб грати ігри, мені він потрібен для роботи. Наприклад, я постійно всі відео там монтую, скидаю, завантажую через ноут. Я з ним ношуся постійно, з дому, додому, туди-сюди. І він, бляха, він важкий, з цим блоком взяти, ну він реально дофіга важить. Навіщо таскати постійно з собою цю байду, якщо можна взяти легенький, класний, компактний планшет? А тепер вам покажу різницю між зображенням з ноутбука і планшета. Ноут коштує як п'ять ось таких планшетів. Слухаємо і дивимося. Як звучать динаміки, які кольори. Запам'ятали? А тепер давайте тут. Тут звук набагато крутіший. І кольори вони дуже насичені, чомусь дає неприродній колір. Бачите? Дає неприродній колір. В ноута травичка більш природніша. Мені для роботи або перегляду фільмів я просто кайфую. Купив собі ось таку мишку на AliExpress за два долара. Bluetooth мишка працює чудово, все швидко справляється. Заходимо, наприклад, в ютубчик.
Поки новий, як то кажуть, все чітко, нічого не лагає. Заходимо в браузер, будь ласка, далі на мій YouTube канал, і для підписників вже можу завантажувати відео, одразу вже не паритися. Зайшов собі і завантажуєш звідси. Як я раніше жив без планшета, я не знаю. Ношуся з ним скрізь. Поставив собі Світ ті ві, до речі, безкоштовно встановив. І тепер будь-куди. Пішов вчора митися в душ, поставив його на пральну машину, включив собі кіно. І все! <laughs> І не паришся. Що я вам можу сказати, любі друзі? Blackview, як завжди, за невеликі кошти робить просто класні речі. Годинником я задоволений на всі тисячу відсотків. А планшет, ну просто класний. Я його настільки полюбив, що все, ми нерозлучні. Петровичу завжди великі вподобайочки. Всім дякую і до побачення.